Виборчі бюлетені, форма та зміст, порядок отримання бюлетенів ДВК, робота з виборчими бюлетенями. Форма та зміст виборчого бюлетеня. Виборчий бюлетень складається із двох частин – власний виборчий бюлетень і контрольний талон. На бюлетені і на контрольному талоні поліграфічним способом вказується номер територіального виборчого округу та номер виборчої дільниці. Якщо у скринці для голосування виявиться бюлетень з невідповідними номерами округу та дільниці, він не підлягає врахуванню при підрахунку голосів. При видачі бюлетеня виборцю в контрольному талоні вказується номер виборця у списку, а виборець проставляє свій підпис. Член дільничної виборчої комісії, який видає виборчий бюлетень, на контрольному талоні і на самому бюлетені зазначає своє прізвище і підписується. Контрольний талон відривається і залишається у члена комісії. А виборець проставляє позначку плюс або іншу у квадраті поруч із назвою партії, за яку він голосує, і опускає виборчий бюлетень до скриньки. Таким чином, волевиявлення виборця залишається таємницею, а завдяки контрольним талонам можна легко встановити законність видачі виборчих бюлетенів. Порядок отримання бюлетенів дільничною виборчою комісією. Окружна виборча комісія передає дільничним виборчим комісіям виборчі бюлетені на своєму засіданні не раніше як за 3 дні до дня виборів, але не пізніше як за 20 годин до дня виборів, тобто не пізніше 4 години ранку суботи 25 березня. Бюлетені отримують не менше як 3 члени ДВК. Членам ДВК видається витяг із протоколу, де зазначається кількість виданих бюлетенів. Окружна виборча комісія має видати дільничній комісії всі без винятку виборчі бюлетені, призначені для цієї дільниці, тобто всі, які містять відповідний номер територіального виборчого округу та номер цієї виборчої дільниці. При цьому бюлетені передаються в поліграфічній упаковці без перерахунку. При транспортуванні бюлетенів членів комісії супроводжує працівник міліції.
Шановні члени дільничної виборчої комісії, окружна виборча комісія нам передала 194 бюлетені. У відповідності до вимог закону 190 виборців і 2% резервні бюлетені. Я їх передаю секретарю комісії.
Відразу після прибуття членів ДВК до приміщення комісії проводиться засідання дільничної виборчої комісії, на якому відбувається приймання виборчих бюлетенів. Секретар комісії проставляє печатку ДВК на визначених місцях бюлетеня. Визначений рішенням комісії член комісії 1 перераховує бюлетені, перевіряючи номер округу та номер дільниці.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 124, 125, 126, 127, 128, 192, 193, 194.
При перерахунку виборчих бюлетенів забороняється ділити комісію на групи, кожна з яких рахує частину бюлетенів.
О, а що це воно?
Стоп! Припиніть порушення закону.
Виборчі бюлетені – документи суворої звітності. На всіх етапах роботи з бюлетенями ведеться передбачений законом облік кількості виборчих бюлетенів. Якщо при прийманні бюлетенів дільничної виборчої комісії буде виявлено розбіжності з даними, зазначеними у витягу із протоколу окружної комісії про передачу бюлетенів, ДВК має скласти у двох примірниках акт із зазначенням причини розходжень. Причина встановлюється рішенням комісії. Один примірник акту передається до окружної виборчої комісії, а кількістю бюлетенів, отриманих дільничною комісією, вважається з цього моменту та, яку нарахували члени комісії і яка вказана в акті. Це важливо потім для отримання необхідних балансів при підрахунку голосів.
До дня голосування бюлетені зберігаються в опечатаному сейфі під охороною працівника міліції. Сейф опечатується стрічкою з підписами всіх присутніх членів комісії та відбитком печатки комісії.
Може статися, що якийсь суб'єкт виборчого процесу вибуде із боротьби вже після друкування виборчих бюлетенів. Тоді дільничним виборчим комісіям буде доручено проти назви такого суб'єкта в бюлетені проставити відповідний штамп. Дільнична виборча комісія повинна буде виконати цю процедуру на своєму засіданні не пізніше суботи перед днем голосування. Сейф, де зберігаються виборчі бюлетені, відкривається за процедурою, схожою до тої, яка зазвичай передбачена законом для підготовчого засідання в день голосування. Один визначений рішенням комісії член ДВК проставляє штамп у бюлетенях. Бюлетені при цьому перераховуються і повертаються у сейф, а сейф опечатується. З приводу будь-яких виявлених розбіжностей у кількості бюлетенів складаються акти. Якщо якісь бюлетені при цьому будуть зіпсовані, наприклад, неправильно проставлено штамп, вони запечатуються в окремий пакет із написом «Зіпсовані виборчі бюлетені». При потребі можливо звернення до Центральної виборчої комісії про передрук бюлетенів для цієї виборчої дільниці.